Це сталося тоді, коли це слово спало мені на думку, і мене осінило, що це таке. Я була просто по вуха закохана в Йоганну.
А ти?
Тому я це записала, щоб зафіксувати. Було відчуття, ніби я стрибаю зі скелі, і я або виживу і все буде добре, або моє життя обірветься.
Ти не підозрювала?
Ні, поки не прочитала. Чуєш?
Я почувалася такою дурепою.
Вона, мабуть, бачила її оголену.
Я теж так подумала, але це може бути якийсь літературний прийом.
Я залюбки з нею поговорю.
Може, це варто того, щоб його опублікувати?
Однозначно.
Там є досить інтимні подробиці. Так, дуже сексуальні.
Говорити про секс і сексуальність без цнотливих обмежень це саме те, чого нам бракує. Це історія про квір пробудження.
Ось твоя книга.
Квір пробудження?
Так, це воно.
То я квір лише тому, що мені подобається Йоганна?
Так, правильно. Бути настільки закоханою, я вже й забула, як це.
Я думаю про всіх, з ким кохалася.
Мрії. Фільм з трилогії Секс, мрії, любов. Скоро у кінотеатрах.